Навала медуз завадила роботі АЕС «Гравлін» у Франції. Морські істоти потрапили до системи охолодження. За даними компанії-оператора електростанції, довелося вимкнути чотири реактори. Інші два вже не працювали через планове техобслуговування. Гравлін – друга найбільша атомна електростанція в Європі після Запорізької АЕС. Реактори охолоджує вода, що надходить каналом з Північного моря. Шість енергоблоків виробляють по дев'ятсот мегаваттів електроенергії кожен, у сумі п'ять і чотири десятих гігавата.
Et elle permet quand même de, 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 de produire de l'électricité pour un grand nombre de foyers et d'industries.
Вона виробляє електроенергію для великої кількості будинків і підприємств у Франції, у Європі.
Кожен день простою одного реактора завдає мільйона євро збитків. Запускати енергоблоки планують по черзі. До п'ятниці чотири з них мають запрацювати. Експерти кажуть, що раніше такі випадки були рідкістю.
Усього кілька десятиліть тому медузи в Північному морі були незвичним явищем.
Euh, avoir des méduses dans les, dans les mers du Nord, c'est, c'est pas, c'est pas quelque chose dont on, auquel on était habitué euh, il y a encore euh, quelques dizaines d'années.
Тепер їх дедалі більше і, безперечно, присутність медуз означає, що вода стала теплішою.
Euh, on en voit de plus en plus et en tout cas,
Вони люблять теплу воду.
Утім, навали медуз порушували роботу атомних електростанцій і у вісімдесятих роках. Такі ситуації виникали у Швеції, Японії та американському штаті Каліфорнія. Зі слів експертів, у майбутньому це може ставатися частіше.